Вітаю! У цьому відео я розкажу, як стиснути презентацію в редакторі презентацій PowerPoint. Практично будь-яка презентація містить велику кількість графічних файлів. Якщо зображення не були стиснені перед додаванням до презентації, то файл презентації може займати чимало місця. Моя тестова презентація займає приблизно 10 МБ на диску. Якщо потрібно переслати презентацію по електронній пошті і якість графічних файлів має не першочергове значення, то можна виконати стиснення зображень. Часто зображення можуть виходити за межі слайду. На екран вони виводитися не будуть, а от додаткові кілобайти чи мегабайти до слайду прибавлять. Для стиснення презентації потрібно відкрити файл та вибрати «Зберегти як». Далі вказати місце збереження на диску. Перейменувати презентацію, якщо ви її зберігаєте в ту ж саму папку. Натиснути на «Сервіс» та вибрати «Стиснути рисунки». Рекомендую поставити відмітку навпроти «Видаляти обітнуті області рисунків». Для прикладу виберу роздільну здатність Web 150 пікселів на дюйм. Збережу файл з іменем Квіти 2. Також виберу роздільну здатність Електронна пошта 96 пікселів на дюйм. Цей параметр дозволяє виконати максимальне стиснення. Збережу документ з іменем Квіти 3. Закрию програму та подивлюся на розмір збережених файлів. Видно, що файл з якістю для веб має розмір 893 кБ, а з якістю для електронної пошти 482 кБ. Тобто перший файл стиснувся приблизно в 11 разів, а другий у 20. Відкрию презентацію, до якої було застосоване стиснення веб. На око зображення ще досить якісні, і презентацію також можна виводити на екран за допомогою проектора. Звичайно, великий файл можна завантажити на хмарний диск та відправити вкладенням. Але часто якості стиснутого файлу повністю вистачає. Ступінь стиснення сильно залежить від якості та кількості графічних файлів, які використовуються у презентації. У моєму прикладі стиснення досить значне. Але часто досягти значного стиснення презентації практично неможливо. На цьому все. До зустрічі!